Добрий день, любі дітки! Продовжуємо подорожувати країною грамоти. Вивчаємо звуки та букви. Ви вже знаєте, що букви ми можемо прочитати і написати, а звуки ми не бачимо. Звуки ми лише вимовляємо і чуємо. Елегантний страус Ему причепив собі емблему. Енергійний та етичний, дуже Ему симпатичний. Дітки, який звук найчастіше ми чуємо у цьому віршику? Так, звук Е у словах елегантний, ему, причепив, емблему, енергійний, етичний, дуже. Повторіть. Е. Коли ми вимовляємо звук Е, губки розтягнуті в усмішці. Повітря вільно виходить із ротика та не зустрічає ніяких перешкод. Горло працює. Як ви вважаєте, ми можемо проспівати звук Е? Так, звісно. Е. Звук Е голосний. І ми його позначаємо на звуковій схемі кружечком. Давайте зробимо звуковий аналіз слова ему. Ему. Е голосний. Ему. М твердий приголосний. Ему. У голосний. Давайте прочитаємо. Ему. Скільки складів у слові ему? Так, два склади, тому що два голосних звука. Дуже добре. Давайте назвемо слова, в яких є звук Е. Сонце, небо, екскаватор, ескімо, гречка, светр. Звук Е на письмі позначається буквою Е. Розгляньте та запам'ятайте велику і малу букви Е. Що майструє цей хлопчина? До стовпця аж три жердини. Відгадай. Всіх зове. Відгадали? Буква Е.
Назвемо імена дітей, які починаються з букви Е. Елла, Емма, Ельвіра, Евеліна, Едгар, Едуард, Ернест, Ельдар. Давайте знайдемо місце звука у слові. На початку слова, всередині слова чи у кінці слова. Слово електричка. Вірно, дітки, звук Е стоїть на початку і у середині слова. Слово еколог. Де заховався звук Е? Так, на початку слова. Слово весна. Так, звук Е у середині слова. Море. Вірно, малята. Звук Е заховався у кінці слова. Намалюйте об'ємну букву Е та розфарбуйте її. Поруч намалюйте предмети, в яких є буква Е. Сонце, небо, дерево, метелик. Та пропишіть у зошиті букву Е. Давайте прочитаємо склади. Л, Р, М, Ет, Еп, С, Л, Р, М, Т, П, С. Та прочитаємо слова. Пес, поле, перо, колесо, лев, село, весна, лелека. Дуже добре. Давайте зробимо звуковий аналіз слова екран. Екран. Е голосний. Екран. К твердий приголосний. Екран. Р твердий приголосний. Екран. А голосний. Екран. Твердий приголосний Н. Давайте прочитаємо. Екран.
Дітки, скільки складів у слові? Так, два склади, тому що два голосних звука. Слово мед. Зробимо звуковий аналіз. Мед. М твердий приголосний. Мед, е голосний. Мед, Д твердий приголосний. Прочитаємо. Мед. Скільки складів у слові мед? Так, один склад, тому що один голосний. Молодці. Звуковий аналіз слова сонце. Сонце. С твердий приголосний. Сонце О голосний. Сонце Н твердий приголосний. Сонце Ц твердий приголосний. Сонце Е голосний. Прочитаємо. Сонце. Скільки складів? Так, два склади, тому що два голосних звука. Дуже добре. Молодці, дітки! Ми сьогодні гарно з вами попрацювали. Вивчили букву Е, вчили співвідносити слова і малюнки. До побачення!